Мої вітання, з вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Щотижня ми розповідаємо вам про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь. Аксьонов піднявся на Айпетрі, щоб продемонструвати кримчанам себе у виставі «Просто неба».
Все обратно затащили. То есть это все было показано на камеру.
Терористичний психоз. Чи стали кримчани жити безпечніше після того, як забули про свободу?
Наверное, как вот вступили в Россию, стало как-то немножко боязно.
У 20 столітті місце зустрічі творчої інтелігенції. А хто тепер приїде до Коктебеля?
Мы, получается, кинуты, брошены.
Ви дивитесь Крим Реалії. Призначений Москвою голова кримського уряду вирішив податися в актори. І одразу на головні ролі. Камери кримських телеканалів зафіксували дебют пана Аксьонова у виставі під назвою «Міцний хазяїн». Дія відбувається на живописній вершині гори Айпетрі. Пан Аксьонов віддає накази прибрати з неї кафе та крамниці. І бізнесмени з радістю погоджуються розпрощатися з бізнесом та власними руками зруйнувати свої ж будівлі. А от що сталося насправді, дізналися наші кримські кореспонденти.
Чоловіки енергійно виносять столи та будматеріали. Так на горі Айпетрі стартує начебто добровільне знесення кафе і крамниць. Але наступного дня ті самі речі знову опиняються всередині. Спектакль за участі керованих з Москви чиновників розіграли для журналістів. Усе заради от цього виступу.
Мы понимаем, что в данном случае больше этот вопрос разыгрался как политическая карта. Здесь в том числе люди играли и органы власти на межнациональных отношениях. Но сегодня, благодаря вот такому взаимодействию, плотному, я хочу в первую очередь, еще раз говорю, обратиться и сказать спасибо тем, кто здесь торговал непосредственно. Люди, понимая свою ответственность, в том числе, пошли нам навстречу.
На зустріч Аксьонову пішли господарі 3 із 45 об'єктів. Вони без того вже рік не працюють, розказують підприємці з сусідніх кафе.
Это все показуха. <laughs> Вот так. Это те же столы, которые вытащили вчера на том ряду, все обратно затащили. То есть это все было показано на камеру. Все, чтобы вид создать. Давят, именно давят со всех сторон, именно душат. Тут уже, ну, безвыходная ситуация. То есть Идешь уже как бы против течения уже.
Власники, які почали розбирати свої кафе, все ж таки вивезуть усе майно, бо для них демонтаж вигідний.
Они не работают, эти заведения как бы не работают на сегодняшний день. Те, которые не работают, они не работают. Те, которые работают, они, как вы видите, они работают.
На плато понад 200 споруд. Принаймні чверть мають намір знести керовані Москвою чиновники. Від ім'я всіх господарів перед кримськими журналістами звітувала фірма «Шарм». Це орендар землі, на якій стоять кафе та крамниці. Директор уклінно дякує можновладцям.
Диалог был непростой, но благодаря властям Крыма и вам лично, Сергей Валерьевич, Руслану Исмаиловичу, Зауру Руслановичу, мы прошли этот непростой этап и пришли к единому мнению о том, что мы должны добровольно демонтировать данные строения и передать земельный участок в управление города Ялты.
За буцімто добровільний демонтаж підприємцям обіцяють сплатити компенсацію.
Ну, обещают там по 4 миллиона двухэтажное здание, по 2 миллиона 800 вот одноэтажное здание.
Але цих грошей замало для того, щоб облаштувати кафе чи крамницю в іншому місці, підрахували підприємці. Більшість із них має право власності на капітальні споруди, але російська влада півострова цих документів не визнає. Це проблеми влади, вважає Віктор. Він господар православного кафе під назвою «Барон Мюнхгаузен».
Это власти к нам претензии официально не предъявляют. То есть то, что, ну, вот говорил Аксьонов, ну, это его личное мнение. Официально ничего нам не предъявлено. На все запросы, во все инстанции мне один ответ: это ваше здание это в объектах под снос не значится. То есть, скажем так, я считаю, что это зачистка под, скажем так, определенные бизнес-интересы.
Віктор і його дружина Наталя працюють на Айпетрі більше як 20 років. Від теперішніх чиновників вони чекали допомоги. Мовляв, замість зачистки можна було розробити стандарти роботи на плато.
Я считаю, допустим, это недальновидная политика местных властей лишать такого количества людей работы. Приезжают и из России со всей, то есть всем интересно здесь. Даже просто ради любопытства приезжают, занимают рабочие места. А ну вот куда нашим ребятам деваться? Здесь их много. А за этим ребятам есть дети, подросшие уже, у каждого не по одному ребенку.
Залишати Айпетрі ці підприємці відмовляються. Як альтернативу людям пропонують два нових місця – у Сімеїзі та в Бахчисараї. Туристів там набагато менше, та й зводити заклади доведеться з нуля. Що ж буде з Айпетрі – загадка. З одного боку, Аксьонов заявляє – ніяких забудов. А з іншого, ялтинські керманичі вже підготували проект екомістечка. Точно відомо лише те, що бізнесменам дали на знесення будівель 1,5 місяця. Олександра Славіна, Володимир Нестайко, Айпетрі.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Півострів готується зустрічати туристів. Наприклад, в Євпаторії спецпризначенці ФСБ Росії штурмували пансіонат. Тренувалися визволяти заручників, яких, за легендою, захопили терористи. У Севастополі городянам показали нову автотехніку спеціального призначення із промовистою назвою «Каратель». А потім ці карателі їздили кримськими містами. Так на півострові відбувалися антитерористичні навчання ФСБ Росії. Дивна річ, до приходу російської армії в Криму нічого не чули про тероризм. Але тепер все змінилося. І до страху кримчан починають привчати з дитячого садочка. Чи можна отримати відчуття безпеки, відмовившись від свободи? На прикладі Криму дізнаєтесь просто зараз.
Будьте готовы к применению террористами повязок на глаза, кляпов или веревок. Переносите лишения, оскорбления и унижения. Постарайтесь закрыть детей от случайных пуль.
Це не фрази з нового російського бойовика, а цитата з плаката в тролейбусі. Такі оголошення в Севастополі ледь не щокроку. А це автостанція в Сімферополі. Вона об'єкт підвищеної небезпеки. Принаймні про це кожні 10 хвилин попереджають із гучномовця.
При обнаружении на территории автостанции сумок, пакетов или других вещей, оставленных без присмотра, не прикасайтесь к ним, а немедленно.
На відміну від Росії, у Криму терактів не було. Але як боротися з терористами, тут навчають усіх підряд. Такі інструкції ми побачили у лікарнях, жіночих консультаціях, школах і цьому сімферопольському дитячому садку, в який малюки заходять крізь рамку металошукач.
В школах, в университетах, везде надо рассказывать обязательно. Даже сейчас вот садика кругом защита стоит, вот это вот, эти самые называют домофоны и все остальное, это очень хорошо.
У Миколи четверо внуків. Запевняє, вони у безпеці, бо при Росії на хвіртки дитсадків поставили замки, а в школах посилили охорону. Себе він теж відчуває захищеним. Мовляв, попри те, що Росія воює одразу за кількома напрямками, Севастополю терористичні атаки не загрожують.
У нас тут все защита кругом. Мы все защищенные <laughs> здесь. У нас такой флот стоит, у нас такая армия, у нас все тут такое стоит, что мы чувствуем себя в безопасности, в идеальном состоянии. Они пока до сюда долетят, их давно уже собьют. <laughs> Не волнуйтесь.
Вообще, вот, наверное, как вот вступили в Россию, стало как-то немножко боязно. Но все равно спокойно.
Тетяна мати трьох дітей. Її середньому сину 10 років. Він кадет військового училища. Розказує, при вході у навчальний заклад хлопця кожного разу обшукує охорона.
В Нахимовском училище, вот это президентском, у них очень сильно к этому вообще, даже проверяют сумки при входе и автобусы проверяют. Вот даже автобус выехал на экскурсию, когда назад он возвращается, их полностью проверяют на вот эти все устройства взрывные. И если дети выходят куда-то шествием, ну, строем, то перед этим шествием проверяется вся трава. Не, ну молодцы.
Ця молода мати непокоїться за свого сина, тож вивчила настанови, як убезпечитися від тероризму на пам'ять.
В случае каких-то подозрительных ситуаций обращаться в правоохранительные органы, быть бдительными, ничего руками не трогать, ногами, соответственно, тоже. В каждом, мне кажется, временном отрезке есть свои трудности. Всех победим.
Більшість опитаних нами батьків цілком за обмеження свободи, аби діти не наражалися на небезпеку. Ця ситуація не дивує психолога з Криму, яка тепер живе на материковій Україні.
Людей можно объединять либо радостью, либо страхом. В данном случае объединяют страхом. Если в твоем авторитарном и тоталитарном государстве начинает зарождаться некая гражданская активность, то лучшее, что можно сделать, это погрузить это общество в атмосферу страха, в атмосферу террористической угрозы. И тогда люди спускаются на несколько ступеней, да, в своих ценностях и потребностях от ценностей саморазвития, заботы о своем будущем к очень таким простым ценностям безопасности.
Російська влада не просто залякує людей, але й заробляє на цьому. Не на камеру перевізники розказали нам, вони офіційно сплачують за перевірку кожного автобуса, що її проводять спецслужби. Ба більше купують засоби для знімання пасажирів у салоні. На це витрачають десятки, а подекуди сотні тисяч рублів. Уся ця боротьба з тероризмом урешті-решт вдаряє по гаманцю простих кримчан. Єгор Устинов, Соломія Бурштин, Олександра Шевченко для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні в центрі нашої уваги страх, який оселився на півострові після його окупації російськими військами. Для чого російські чиновники та спецслужби постійно лякають кримчан загрозою терористичних актів? Ми запитали в кримського політолога, викладача Таврійського національного університету Євгенії Горюнової.
Ну, скорее всего, что это имитация на самом деле, для того, чтобы держать население в тонусе, Вот. А Россия-то сама живет уже с начала нулевых при постоянной угрозе террористической атаки, и реально там случаются определенные взрывы, метро и так далее. А для Крыма это скорее просто вот такое состояние, ну, некоторой, может быть, неопределенности, страха и так далее, чтобы население все время опасалось, что что-то может случиться. Для этого вот такие беспрецедентные меры, постоянные там антитеррористические учения и прочее, прочее.
На вашу думку, як довго суспільство може жити в умовах постійного залякування?
Ну, вы знаете, тоталитарные режимы, они довольно-таки долго могут просуществовать с вот такой системой держания населения в страхе. Ну, как долго, опять-таки, долго вопрос относительный, да, но несколько лет, может быть, даже десятилетий, это вполне, вполне реально, вполне возможно, наверное, потому что люди просто привыкают, и они воспринимают это как должное. Вот тогда начинается самое страшное, наверное.
А як перебування в такому полі, де з дитячого садочка йде залякування терористами, позначиться на майбутньому кримських дітей?
Ну, конечно, дети привыкнут к тому, что нужно всего бояться, что нужно все время смотреть по сторонам. Несмотря на то, что они еще маленькие, но тем не менее им постоянно вот это вкладывают в голову. И поэтому, конечно, я не психолог, я не знаю, как это отразится на психике, но то, что дети будут, ну, скажем так, дети не будут чувствовать себя свободными, открытыми миру, то есть они будут в большей степени зажатыми, они будут в большей степени закрытыми, потому что на них вся эта ситуация, вся эта обстановка, она будет давить.
У Криму зараз не можна вільно висловлювати свої думки, не можна вільно збиратися на мітинги. На вашу думку, чи отримали кримчани, відмовившись від свободи, хоча б почуття безпеки?
Да нет, конечно, безопасности они не получили, потому что, ну, нужно было внимательно наблюдать за Россией, насколько там хорошо обстоит обстановка с обеспечением безопасности человека прежде всего. Вот. Поэтому безопасности, конечно, они не получили. А что касается свободы, ну, в общем-то, она им, наверное, была многим и не нужна, потому что свобода – это ответственность, а большинство крымчан – это, конечно, люди достаточно инфантильные, и для них свобода не играла такой существенной роли. Вот. Ну а теперь им предстоит узнать, что такое безопасность, да, вот по-российски, со всеми вытекающими последствиями, постоянными там учениями, перекрытием дорог, закрытием школ. Когда смотришь видеосюжеты, когда вокруг школы ходят люди в форме, не пропускают мам забрать детей и так далее и тому подобное. То есть теперь это их реалии, им приходится с этим жить, смириться, ну или не смириться, но, по крайней мере, там на кухне рассказывать о том, что они этим недовольны, но выражать свое мнение, по крайней мере, силовикам никто из них уже не решится.
Дякую, Євгеній. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Чому ті, хто був закоханий в Коктебель, тепер не можуть впізнати це курортне містечко? Та чому кримські чиновники не звертають увагу на стан кримських гірських доріг? Та як через це можуть залишитися в повній ізоляції жителі цілого селища? Докладніше у другій частині програми «Крим Реалії» за декілька секунд.
Ви дивитесь «Крим Реалії». 140 років тому в Києві народився відомий письменник та митець Максиміліан Волошин, який прославив Східний Крим, а Коктебель зробив оазою для творчої інтелігенції. Але яким би поет побачив це селище нині? Курортний Коктебель в очікуванні туристів. Далі в нашій програмі.
Доля виліпила зі скелі його профіль, з іншого боку селища його могила. Поет та митець Максиміліан Волошин ніби завжди з Коктебелем. Тут природньо лунає його голос із віршем про Росію.
Все неразумно, необычайно, в махе побед и разрух. Мысль замирает пред вещью тайной, и ужасается дух.
Розруха у Коктебелі панує і зараз. На набережній зруйновані колони, розбиті ліхтарі та заіржавілі стовпи. Але московським ставленикам усе це дісталося новим. Набережну реконструювали лише 4 роки тому.
Вот 3 года уже, как оно было, ничего не меняется.
Не то, что мы к России перешли, вроде бы как мы нормально все, отлично. Я ничего не это самое против не имею, но работы нету. Мы, получается, кинуты, брошены.
Бабу Люду, мабуть, знає кожен, хто хоч раз бував у Коктебелі. Уже 20 років вона продає степову траву кермек.
Чтоб знаменитая художница стала, картины рисовала, бабушку Люду, чтоб нарисовала.
Бабця Люда – давня зірка соцмереж, бо, продаючи траву, за невеличку доплату читає непристойні вірші. Та ще й називає себе цілителькою.
А я уже на 100 рублей наговорила. Так как без секса жить? Секс – это продолжение жизни.
На кількість клієнтів продавчиня не скаржиться. Ну майже.
Ну, конечно, без Украины тоже плохо. Большинство ехало в Украину.
Деінде залишилися поодинокі нагадування про те, що Коктебель був меккою для творчої інтелігенції та епіцентром музичного життя півострова. Сімферопольський гурт «Рокінгхем» досі знаходить тут вдячних слухачів. На початку минулого століття у Волошина гостювали сотні поетів та письменників. Опинись усі вони тут зараз, побачили б вічні сцени. Михайлу Булгакову нагадала б про осетрину другої свіжості.
Кафе ужасное впечатление просто. Это столовая, да. Кассир хам. Рыбу подали, расколупали ее. Она просто желтая, она не должна быть такой, камбала. Красная семга или что там подавалось тоже. Видно, что лежала, не, скажем так, даже не неделю и не месяц, походу, в холодильнике.
Чимало персонажів для нових фейлетонів підгледів би Михайло Зощенко. Він теж бував у Коктебелі сотню років тому.
Я приезжал сюда в июне,
Залез в море. Ну, я не буду говорить, что грязно, что надо очистительное сделать, это не мое дело. Залез в море, поймал рыбку, поймал креветку, прошелся по набережной, утром чуть белочку не поймал.
Гострої сатири вистачає. Нещодавно відзначилася сама коктебельська земля. Вона побила дачника, російського пропагандиста Дмитра Кисельова.
Так кто пришел в наши компьютеры и залез в наши карманы? Это «Вести недели». И я, Дмитрий Киселев.
Ці синці Кисельов поставив, проїхавшись обличчям по гравію, начебто зачепився за мотузку, якою підв'язав оливки на дачі. Соцмережі запідозрили, до цього причетна булгаківська Ганнушка.
Аннушка вже розсипала гравій на доріжку.
Здається, Кисельов на вихідних зустрів парочку вдячних телеглядачів.
Гравійна доріжка Коктебеля зробила те, про що мріяло багато з вас.
Поодинокі російські туристи незадоволені коктебельської атмосфери не відчувають. Про Волошина кажуть зверхньо. Їм не вистачає розваг.
Даже сравнивая с тем же Сочи, явно сравнения идут не в пользу Крыма. Бывают какие-то места, стремятся к чему-то. В том же Судаке пару мест есть. Ну, а в целом, конечно, все осталось так, как и было. В Крым ездим лет, наверное, 15-20. В Коктебеле что можно? На набережную сходить для особых фанатов домик Волошина.
Приїжджі оцінюють стан селища як занедбаний. На пляжі будяки, навкруги сміття. З комунальної служби позвільнялися прибиральники. На все селище лишився один двірник. Більшість кафе не відкрилися, але гринівські пурпурові вітрила досі в морі. Напередодні 140-ї річниці з дня народження Волошина на площі його імені поклали нову плитку за гроші місцевих підприємців. І все. Максиміліана Волошина тутешня розруха навряд чи б здивувала. 90 років тому у вірші «Будинок поета» він виніс вердикт тому, що Росія на той час зробила з півостровом.
Простор столетий был для жизни тесен, пока мест мы, Россия, не пришли. За 150 лет с Екатерины мы вытоптали мусульманский рай, свели леса, размыкали руины, расхитили и разорили край.
Олександра Славіна, Артур Гаспрін, Коктебель.
З вами програма «Крим Реалії». Вже 3 роки кримчани живуть в режимі новин майбутнього часу. Це коли від чиновників та з екранів телевізорів вони чують тільки обіцянки, що незабаром будуть відремонтовані дороги, зменшаться ціни, покращиться медичне обслуговування. Але все це буде колись, а не зараз.
Ну а в реаліях жителі приморського селища Новий Світ можуть взагалі залишитися без зв'язку з навколишнім світом. Чому? Дізнаєтесь зараз. Як побачити найнебезпечнішу дорогу півострова.
Да, мы рады вас приветствовать на самом красивом городском маршруте «Новый свет» Судак. Время движения 26 минут от конечной до конечной.
От так починається кожен робочий день Олексія. Дорогою з Судака до Нового Світу він руйнує стереотипи про неввічливих водіїв маршруток. Розказує пасажирам, куди сходити в кіно, на якому пляжі позасмагати та як без перепустки пройти на територію санаторного парку.
Но если потребует пропуск, не расстраиваемся. Через городскую набережную можно пройти по заднему входу ток Судака. Напоминаю, дамы и господа, вход в крепость так и остался 150 рублей. За 50 рублей еще возьмите обязательно гида-экскурсовода. Он вам расскажет каждый камушек этой крепости и каждую башню.
Тільки-но автобус виїжджає на гірський серпантин, Олексій перериває екскурсію застереженням.
Мы приблизились к наиболее опасному участку горной дороги Судак-Новый Свет протяженностью 6 километров. Убедительная просьба, не ходим. Так, кто сидит в кресле автобуса, крепко держимся за бильцы на креслах автобуса. Кто стоит в проходе, пожалуйста, за поручни.
Дорога Судак – Новий Світ – одна з найнебезпечніших на півострові. Ще 2014-го на кількох її ділянках сунувся ґрунт.
Надо делать, ширять надо ее. Плюс аварийные два кусочка, вы же понимаете. Тем более письмо Путину рассматривается. Говорят местные, что деньги уже выделены.
Місцеві водії вважають, будь-якої миті може обвалитися вся траса. Гроші на її ремонт нібито виділяють. Минулого вересня російський керманич Криму звітував Володимиру Путіну, що дорожники вже лагодять полотно. Але крім Аксьонова, їх чомусь ніхто не бачив.
Подрядчики сегодня вышли на все объекты без исключения. Это дорога Симферополь-Николаевка, это оползень на дороге Новый Свет-Судак. Вы знали об этом, и вот по вашему поручению деньги доведены сегодня. Работы тоже ведутся согласно графика. Срок окончания всех этих работ 1 декабря 2016 года. Деньги будут качественно освоены в полном объеме.
У 2015 році ремонт дороги оцінили у 2,5 мільярди рублів. За рік місцеві чиновники накинули ще 800 мільйонів. Де гроші та де дорога? Ці запитання місцеві жителі втомилися ставити кримській владі, тож пишуть петиції Путіну.
Щодня діти ризикують своїм життям під час поїздок до школи і назад. Також це єдине транспортне сполучення, яким жителі селища Новий Світ забезпечуються продуктами та медикаментами.
Водії, котрі майже щодня їздять у бік Нового Світу, зраділи б і частковому ремонту дороги.
Подпорка, она там сыпется, и эту подпорку же можно отремонтировать, и чтобы дорога не уходила. Сверху латку сделать, и все. И убрать все это вот эти знаки и вот эти штуки, которые сужают дорогу. Это же опасная дорога.
Эта дорога все-таки серпантин, она все-таки уже начинает уже, говорят же, много уже идет это самое. Если пару хороших дождей, она уйдет, эта дорога.
3 роки тому цією дорогою заборонили їздити транспорту важчому, ніж 3,5 тони. Утім, щодня нею курсують вантажівки та пасажирські автобуси. В одному з них Олексій відволікає пасажирів від гірської траси розмовами.
Любуемся просторами Черного моря. Сейчас оно слева от нас. Мне сегодня повезло, я буду любоваться им 12 раз. 12 раз туда и 12 раз обратно.
Назар Ситник для Крим Реалії.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц та в діапазоні FM на частоті 107. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.